Під час дослідницького навчання Збройних сил України «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» особовий склад п'яти винищувально-авіаційних бригад Повітряних сил Збройних сил України виконував завдання за призначенням. Деякі льотчики мали змогу підвищити свій рівень з виконання польотів на бойових літаках. Льотно-методичний збір в рамках комплексу навчань «Адекватне реагування» на аеродромі «Бельбек» завершено. Проте на військових льотчиків чекає плідна праця на чотирьох авіаційних полігонах.
двадцять п'ять бойових стрільб, сорок пусків ракет, знищено більше десятка мішеней. Кожен льотчик налітав більше двох годин. В порівнянні з минулим дві тисячі десятим роком час, який захисники неба відпрацьовували завдання в повітрі, збільшився вдвічі.
Під час активної фази навчання «Адекватне реагування» приймали участь п'ять винищувально-авіаційних бригад, льотний склад. Відпрацьовували завдання льотно-тактичні вправи по відбиттю повітряного нападу з практичним застосуванням авіаційних засобів ураження. Виконували завдання у нас на полігоні Чауда в зоні повітряних стрільб. Льотчики виконували реальні бойові стрільби по повітряним мішеням САП двісті п'ятдесят двісті і по дистанційним керованим літальним апаратам «Рейс» і «Стриж», то есть по неманевренным і маневренным цілям.
Під час льотно-методичного збору винищувальної авіації Повітряних сил Збройних сил України в рамках комплексу навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» до польотів були задіяні бойові літаки Су двадцять сім та МіГ двадцять дев'ять. Незважаючи на велику кількість завдань, бойові машини та й самі пілоти вправно їх виконували.
Ми виконували завдання авіаційного забезпечення бойових стрільб зенітно-ракетних військ, протиповітряної оборони сухопутних військ. На полігоні з аеродрому Кіровська штурмова ударна авіація виконувала завдання по авіаційному забезпеченню тактичних навчань підрозділів військово-морських сил. Тобто одночасно працювала авіація на двох аеродромах, на аеродромі BELBEK і на аеродромі Кіровська.
З нагоди завершення льотного збору на аеродромі бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України «BELBEK» відбулися урочистості, на яких кращих льотчиків було нагороджено грамотами та вручено подарунки. Навчання для військової авіації продовжуються далі. На них чекає ратна праця на чотирьох авіаційних полігонах Збройних сил України.
Робота на чотирьох полігонах авіаційних. Льотний склад буде виконувати завдання як авіаційного прикриття, десантування, нанесення бомбо-штурмових ударів, з підтримки підрозділів сухопутних військ. Ну, практично по цим итогам ми будемо говорити, яких ми цілей досягли.
Проведення якісного аеродромно-технічного забезпечення дозволило виключити появу передумов до льотних подій протягом льотних змін. Чимало спеціалістів показали високий фаховий рівень та особисту дисциплінованість. Військовослужбовці служби забезпечення ще раз підтвердили, що перемога у повітрі кується на землі, а основним правилом під час виконання аеродромно-технічного забезпечення польотів є своєчасність, якість і надійність.